Доброго ранку, шановні батьки і мої дітки, хлопчики і дівчатка. Сьогодні піде мова про що? Ану подивіться на малюночки, які в мене. Сьогодні піде мова так про оселю, будинки і меблі. Ми вже з вами розглядали, які є будинки. У нас вже така тема була. Але зараз ми ще раз нагадаємо, що є будинки одноповерхові, які називаються хата. До одноповерхових будинків відносяться котеджі. Є двоповерхові будинки. Так, ви порахуєте тут всі поверхи. І є будинки п'ятиповерхові, які часто будувалися. А тепер сучасні будівельники будують багатоповерхові будинки, які теж користуються попитом у великих містах. А тепер, діти, ми з вами розглянемо, які ж меблі є в хаті, в житлі, в квартирах, в будинках, і назвемо їх, як вони називаються. У квартирі та в будинку є обов'язково передпокій. Що це означає, діти? Це кімната невеличка, маленька, яка є передньою кімнатою перед покоями. Тому в українській мові таке слово є передпокій. Передпокій, запам'ятайте це слово. Далі, коли вже гості роздягнулися, ви запрошуєте е, до іншої кімнати, до вітальні. У вітальні стоять різні меблі, які ми часто називаємо гарнітур. Це слово теж запам'ятайте. Так, ви впізнали, діти, що це спальня кімната. В спальню кімнату гостей не запрошують, тому що це кімната особиста хазяїв, в якій вони живуть. Далі є дитяча кімната. В дитячій кімнаті часто грають діти, можуть приходити гості, малята і дивитися тут різні малюнки, картинки, книжки, гратися іграшками. В цій кімнаті стоїть, стоять меблі, які часто ми теж називаємо дитячий гарнітур. Гарнітур для дітей.
В квартирі і в будинку часто є така кімната, як їдальня. Тут відбуваються свята, де або гості, або рідні збираються в цій кімнаті. Ця кімната особлива, вона теж святкова. В ній обов'язково є великий стіл для гостей та багато стільців. В квартирах та в будинках є обов'язково кухня. Кухня обладнана для того, щоб готувати їжу. В ній є все необхідне для того, щоб тут було зручно і приємно. Частіше всього тут бувають рідні і ті, хто мешкають, живуть у квартирі або в будинку. Гості сюди заходять рідко, а може майже ніколи. Є особлива кімната гігієни. Це ванна кімната, де обов'язково е, використовують цю кімнату для гігієнічних процедур ті, хто живуть у квартирі або в будинку. Дітки, подумайте, в яких будинках ви мешкаєте і чи знаєте ви свою адресу. Вам необхідно буде її вивчити до четверга, тому що ми в четвер будемо складати розповідь про свій будинок. До побачення, діти, до зустрічі!